З нового року внесено зміни до Податкового кодексу. Згідно вказаних змін встановлений податок на майно. Він складається з трьох видів податків. Податок земельний податок, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, і то, що вас зараз цікавить, це транспортний податок. Значить, транспортний податок, який діє з нового року, встановлено для власників транспортних засобів, які володіють транспортними засобами з об'ємом двигуна більше 3000 кубічних сантиметрів і терміном експлуатації, тобто до 5 років. Тобто нові транспортні засоби до 5 років з об'ємом двигуна більше 3000 квадратних сантиметрів. Значить, громадяни, юридичні особи, нерезиденти, які володіють такими транспортними засобами, щорічно зобов'язані сплачували податок з транспортних засобів в розмірі 25 тисяч гривень з кожного транспортного засобу. Ну, дійсно, платниками цього податку є юридичні особи, нерезиденти, власники транспортних засобів і фізичні особи. Якщо ви зараз запитуєте, то фізичні особи, громадяни, для фізичних осіб громадян нарахування податку здійснюють органи Державної фіскальної служби. До 1 липня поточного року всі власники таких автомобілів отримають податкові повідомлення рішення від Державної фіскальної служби по сплату відповідного податку. Відповідно, до 1 липня отримають податкове повідомлення рішення і термін сплати податку для фізичних осіб 60 днів від дати отримання повідомлення рішення. Що ми говоримо для фізичних осіб. Органи Державної фіскальної служби отримали від органів МРЕО інформацію про таких власників. Ну, можемо зразу сказати, що по попередній інформації в Закарпатській області є 244 власники, фізичні особи, які володіють такими транспортними засобами. Ну і приблизно, ну не приблизно, точна сума податку – це є 6 мільйонів 150 тисяч гривень податку для фізичних осіб.
За цей рік буде.
Да, за цей рік вони повинні сплатити до бюджетів за місцем реєстрації фізичної особи. Тобто, якщо фізична особа проживає в місті Мукачеві, то податок поступить в бюджет міста Мукачева. Якщо в певній сільській або селищній, в селі або в селищній, то податок поступить в відповідне село або селище, де проживає ця фізична особа. Значить, згідно податкового кодексу, юридичні особи самі, якщо для фізичних осіб Податок розраховують органи Державної фіскальної служби, то юридичні особи самі розраховують цей податок. Вони це повинні були зробити ще на початку року, станом на 1 січня 2015 року, і до 20 лютого подати звіти до органів Державної фіскальної служби про суму нарахованого податку. І вказаний податок сплачують юридичні особи поквартально до 30 числа місяця, що слідує за кварталом. Ну, якщо, скажімо, за перший квартал до 30 квітня 1/4 суми і так далі до кінця року. Ну, по інформації, яка у нас на сьогодні є, то 29 юридичних осіб подали такі звіти. Кількість транспортних засобів 31 транспортний засіб, і сума податку, яка необхідна до сплати, 775 тисяч гривень. І там маємо 6 мільйонів 150 тисяч. Тобто маємо приблизно 7 мільйонів гривень в Закарпатській області. Ну, єдиний нюанс, що якщо громадянин або юридична особа набули право власності на транспортний засіб всередині року, ну, тобто вони не володіють транспортним засобом на протязі всього року, а всередині року, тоді розмір податку розраховується пропорційно з того місяця, з першого числа того місяця, в якому юридична особа чи фізична особа набула право власності. Тобто, якщо громадянин купив, скажімо, автомобіль в квітні місяці, то йому сума податку буде розрахована пропорційно з 1 квітня і до закінчення року.